Роман Анатолійович деякий час працював в музеї екскурсоводом, але і там не випускав пензлів з рук, бо музейна тиша надихає. Він згадує: «Пам'ятаю, як часто після численних екскурсій у Пархомівському художньому музеї, коли все затихало, спостерігав чудову гру променів сонячного світла на стінах, на полотнах старовинних майстрів. Щось було в цьому магічне, значуще. Можливо, років 200 тому так само дивився на свої картини та інтер'єр граф Іван Подгоричані, господар садиби, і не міг навіть близько собі уявити, що його будинок стане приміщенням для художнього музею, куди щодня приїжджатимуть відвідувачі з різних куточків України та навіть усього світу».